Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Нещодавно у мене з'явилася вафельниця. Перепробувала безліч рецептів. Сьогодні поспішаю поділитися найвдалішим, на мій погляд, вафлі бельгійські, справжні, ніжні всередині і хрумкі зовні. Готуйте і насолоджуйтесь. Порція у мене сьогодні невелика. На сніданок те, що потрібно. Одне середнє яйце, бажано, щоб воно було трішки кімнатної температури, але якщо не вдасться, то нічого страшного. Добавте дрібочку солі, додаємо 40 грамів цукру, додаю також одну чайну ложечку ванільного цукру, якщо ванілін, то дрібочку. Все це трішки вінчиком перемішайте, міксера не використовуємо. Додаємо тепер 60 мл молока, його підігріти або в мікрохвильовій, або на плиті, щоб воно було таке тепленьке. Додаємо 50 грамів розтопленого вершкового масла. Замість вершкового масла можна використовувати рослинне, але з вершковим маслом буде такий більш привкус вершковий, тому, якщо є можливість, додайте саме вершкове масло. Все це знову вінчиком ретельно перемішуємо до однорідного стану і тепер через сито додаємо 100 грамів борошна. Додали половинку, додаємо пів чайної ложечки розпушувача, знову перемішали і додали решту борошна. Ось таке, зверніть увагу на консистенцію тіста. Ось таке воно має вийти тісто. Якщо у вас тісто густіше, додайте трішки ще молочка. Якщо навпаки рідше, додайте трішки борошна, тому що у всіх різне яйце за розміром і саме молоко. Повертаємося до нашої вафельниці. Ось такий в мене чудо-агрегат, надзвичайно нею задоволена. Змащуємо її олією, і низ, і верх. Тепер нагріваємо до максимальної температури і я ставлю на трішки вище середнього. Але тут залежить від вафельниці, на якій ви температурі готуєте, ось так готуйте, тому що всі вафельниці різні за потужністю. Тепер накладаємо тісто, я накладаю в серединку приблизно 1,5 столові ложки. Все, накриваємо і смажимо. Коли вафельниця гарно розігріта, а потім ви температуру трішки понижаєте, вафельки виходять надзвичайно такі рум'яні, красиві. Смажимо приблизно 5-6 хвилин, буде залежати від потужності вашої вафельниці. І ось такі рум'яні, чудові вафельки виходять. У мене з цієї порції виходить приблизно 4-5 середніх вафель, а ви вже орієнтуйтесь. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Вафлі виходять дуже смачні, справжні бельгійські вафлі, тому обов'язково готуйте. І ставте лайк, пишіть коментар і підпишіться на мій канал. Дякую вам, до зустрічі, пока-пока!